У лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія.
Мабуть, диверсант. Зінчук, Пилипчук на розвідку, решта прикриваємо.
Чий будеш?
Хлопці, я свой, постойте! Слава Україні! Батько наш Бандера!
Виходь на гору. Повільно. Стій! Кажи паляниця.
Паляниця!
Руки за голову, на коліна.
Чому плюндруєш наші землі?
Ага, паляниця.
Доброго вечора, ми з України!
Наша славна Україна, наше щастя і наш край. Чи на світі є країна ще миліша за наш край?
І в щасливі й злі години ми для неї живемо. На Україні, для України будем жити і помремо.
Красивий, щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй і поважай, нехай ще зветься Україна.
У нас красивий, гарний край, квіти, поле, річка, гай, рідне все, ліси, діброви, а сади які чудові.
Їх краса – це білий цвіт. Ненька наша Україна, адже ти для нас єдина.
Мені ще так Вкраїна не боліла, так її рани в серці не пекли, ще так я Бога щиро не молив за кожен клаптик рідної землі. Народе мій, великий і красивий, які сини ідуть сьогодні в бій, як ангели, величні і веселі, спаси їх, Боже, в небі й на землі.
Перед іконою я стану на коліна, воскову свічку тихо запалю і помолюсь за рідну Україну, за тих солдатів, що полягли в жорстокому бою. Солдате український, я за тебе щодня благаю Бога і молю, щоб захистив ти жовте поле, синє небо і щоб живим лишився ти в бою.
Перед солдатом стану на коліна, воскову свічку тихо запалю За те, що захищає Україну в запеклому, жорстокому бою. І вірю я, настане день розплати, Господь засудить наших ворогів в вогні пекельному довічно їм палати, бо прокляли їх українські матері. Моїй Україні сьогодні війна, небачена людством донині. Весь світ пробудила страшна новина. Вночі о четвертій годині. Моя Україна вже сяйво пожеж, що сіють ракети і гради, і танків колони повзуть по полях, мов з нір повилазили гади. Моя Україна – Чорнобиля дзвін, і привид у небі нестримний. Це армія наша, безсмертний загін, це острів Зміїний. Палає Херсон, Запоріжжя горить, Маріуполь і Харків у руїнах. Та з Києва голос: тримати стрій, моя Україна! Моя Україна – Семеренковий сад і слова Тараса Пророка. Моя Україна не знає назад, вперед її кроки.
Рій!
Дністровські козаки! Ми закликаємо усіх згадати у молитвах героїв, які віддали життя за наше майбутнє. Помолитися за воїнів, які оберігають, відстоюють нашу рідну Україну. Хай пам'ять всіх невидно убитих дітей згуртує нас, дасть нам наснагу, силу та волю, мудрість для зміцнення власної держави та власної землі.
Слава Україні!
Героям слава!
Рій, збірка! За мною дворяд шикуйсь! Рій!
Дністровські козаки!
За мною з піснею кроком руш!